Доброго дня! Я всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні субота, і ми готуємося вже до зими. Були у нас перші заморозки. Хочемо підготувати грядки для посадку часнику і цибулі, але то трошки пізніше. А першим ділом взялися позбуватися лишніх своїх посадок. Не можемо ми впоратися з всіма врожаями, тому ми викидаємо вже стару чорну смородину, вона не плодоносить, якісь трошки хворі кущі. І черенкували. У нас там є маленькі уже кущики, спробуємо посадити. Подивіться, як сухо. Викопали кущ, грудочки землі не залишилося на коренях. Це в нас чорна була. Кущі уже досить старі, їм, мабуть, років двадцять, а то й більше. Ми їх оновлювали, обрізали, але вони чомусь взагалі не, уже не родять. Викопали ми два кущики смородини. Ювілейна копанія. Я черенкувала, мабуть, зо шість, вижило за рік лише два. Мабуть, погода була не вдала, чи не знаю чому. Сказати, що гарні, то не можна похвалитися. Такі собі вони. Цей трішечки кращий, і брунька знизу є, він розростеться добре. Ну, цей такий собі слабенький, але ямки ми заправили Компостом, по відру компоста для такої корневої, я думаю, що досить. І в ту вищу влили відро води, чуть зверху присипали, воно і не видно, що вода там є. Зараз ще дольємо води. Так, посадимо по ці аж бруньки, щоб розросталося по ці пасинки глибше. Вона, я думаю, вкоріниться. І якщо буде гарний догляд, то вона нам буде рости. І у двадцять п'ятому році, як дасть Бог, доживемо, а смородина виживе, то буде вже урожай. Малина ще зелена стоїть, хоч і був мороз, але листя не скидає. Поросла в нас трохи вона на город, вийшла з рядка. А ми тут будемо садити часник на зиму і треба підготувати грядку. Сережа викопав ця, що вийшла з рядка. Сухо. Подивіться, як копає. І зараз ми продовжимо трошки рядочок. Шкода викидати такі гарні кущики. В цьому році хоч і сухо було, але заміну дала вона гідну і поросла. Ну, у нас тут була капелька, трошки поливали, замульчували, і результат гарний. Потрібно її опори поміняти, вже вони старі, похилилися. Але спочатку потрібно впорядкувати виноград. Сережа вже його весь почистив, зняв листя, обірвав, тому що ще не опадає, а чекати немає часу. З понеділка взяв на тиждень відпустку і треба забетонувати нові стовби і натягнути шпалеру. А зараз досадимо малину і будемо бурити під грядку. Ну, звичайно, не будемо, а буде бурити Сережа, але все рівно ми це все робимо разом. І нам потрібно ще зняти яблука. Залишилися ще. Сережа буре грядку під чесник. Трохи, бачу, захватив вище, так йому зручно повертати. Зайву малину прибрали, яка полізла на город.
Колись у нас вже був тут часник і був непоганий. В цьому році в нас тут була картопля. Під картоплю ми вносили достатньо перегною і гарно були замульчували. І так з мульчою перебиваємо. Трошки земля буде така пухка, буде дихати, мульча не перегнила, ще травичка суха є, але розсипається. Вже вона, я думаю, за зиму, вже її на весну і не буде. І коли будемо садити часник, у рядочки внесу мінеральні добрива, попіл і трошки компосту. У нас і на тій ділянці, і на цій є досить таки добротна компостна яма з бетонних плит, таких Г-образних. Сережа склав їх, замурував і скидаємо все, що зайве, бачите, скинула капусту, я вже її трошки підрізала, траву, усе бадилля, яке лишнє, листя. Ну, вам признаюся чесно, в цьому році ми його, цю кучу не заправили мікроорганізмами. Ми кожного року льємо або Байкал, або купляю для мі-, е, вигрібних ям бактерії, а в цьому році чомусь полінилися. Докопали пастернак. Такий він у нас не дуже корінь великий, але я вам скажу, що на наших важких ґрунтах корнеплоди великі не виростають. Як для супу, то дуже добре. Я тими роками не користувалася. В цьому році я посіяла і виростила його вперше, але додавала вже в суп і тушила капусту. Я вам скажу, бомба.
Так що працюємо далі. Невгамовний чоловік перебурив цю ділянку. Ну, я трошки ще посаджу тут чесника. Сьогодні не втрималась, купила цибульку на зиму. Небагато, десь пів кілограма, так, щоби совість не гризла. Троянди я не прикидаю, я обкопаю, звичайно, їх, але я прикриваю чорнобривцями, теж вони такі вже померзли. Можна змикувати і прикривати. Троянди не зіпріють, так що можна вже і наводити лад. Це я з понеділка візьмуся. Сьогодні ще викопала ящичок жоржин. Це всі покупні, я номера їм поставила у черенки. Народили вони не дуже в цьому році, але я думаю, щось до весни збережеться. Що буде, то буде. Небагато ще зовсім не змерзла ця ділянка, хоча вона вже така прибита морозцем. Так що я її в понеділок докопаю, бо квіти не зовсім естетичні такі, щоб радували око. То я їх теж приберу вже і будемо готові до зими. Хризантеми в цьому році ще не квітнуть, чомусь уже на виході і не квітнуть. Розцвіла лише оця, така зовсім вона рання, мала би цвісти вже у вересні ще, але в цьому році чомусь вона припізнилася. Там у мене є червона і ще нижчі кущі. Не знаю, мабуть, дуже сухо, треба підлити. Я вже дві неділі не хожу кожного дня. Все надіюся на дощі. Якщо завтра не піде, то трошки піділью і волога їх трошки зрушить. Гора геть уже стала рудувата, хоч і тумани зранку такі понад Дністер, але трава вигоріла і осінь уже тут як тут. Уже жовтіють дерева деякі, але загалом ще всі дерева зелені.
Ну і ще нам доведеться зібрати урожай ківі, але трошки ми вичекаємо. Воно ще прикрите все листям, йому холода не страшні, плоди такі мохнаті-мохнаті. Так що почекаємо недільки дві і будемо збирати урожай. Ну, а сьогодні ми й так багато роботи зробили, справилися, то, мабуть, будемо збиратися додому. Дякую, хто працював сьогодні з нами. Дякую за перегляди. Підписуємося на канал і разом працюємо. Усім до побачення. Пока-пока.